Привіт! І так, перша відповідь вже в дорозі. Е, тільки що отримала коментар на те, що цікаво про комплекс відмінниці, про знецінення і як з тим всім бути. Е, зараз е, ця тема, вона не просто класика жанру, яка завжди популярна, а ця тема завжди популярна, якщо чесно. Особливо, знову ж таки, наш менталітет і наше пострадянське виховання нашими батьками, бабушками, дідушками, воно дається в знаки, і я вже колись казала, що совок з голови терчить. Ти його трошки припіляв, бантика приліпив, щоб замаскувати, <laughs> але воно щось не дуже допомагає, а як вітер дує, то це бантик тіліпається і все видно. Да? Є певні ментальні конструкції, які наскільки глибоко встрягли в нас, і вони часто бувають навіть не сформовані, не усвідомлені. Але це їм не заважає квасити нас щодня і пронизувати е, наші думки, нашу е, мотивацію, нашу координацію рухів, рішень і так далі. Ну, до чого я? Е, зараз, тільки вчора говорила із знайомою, особливо гостро, гостро стоїть питання собственної важності, да? Власної впливовості, власної сили, загострена потреба у ми один до одного так тихенько несемо між рядків претензію, запит або мольбу, сльозну мольбу і просьбу про те, щоб нас визнали, щоб підтвердили, що ми ще ок, що ми ще компетентні, що ми ще щось можемо, що ми ще щось вміємо, що ми щось значимо, що ми вагома особистість. А чого? От давайте логічно прикинемо, чого. Того, що, ребятки, ми з вами два роки, на нас, як ото, пам'ятаєте, така була приставка, де «ну погоді» ловив яйця з поличок. І чим далі йде рівень, тим швидше ті яйця йдуть, і вони сипляться, і, коротше, мимо корзини падає більше, чим треба. Да? От щось схоже переживає наша з вами психіка останні два-два з половиною роки. Крім звичного ритму життя, крім звичних задач життя, сипеться багато додаткових обставин, додаткових складнощей. Мало того, що біг з перешкодами, він ще й з грузами, він ще й з ливнями, він ще й з спецефектами, він ще й з іншими штуками. Нас тіліпає, як не знаю що. Знову ж мій один з улюблених фільмів «Шоу Трумана». Якщо ви дивилися, він коли підходив до кінця, до дверей, щоб вийти з того павільйону і піти жити своє життя, там такий шторміще він потрапив, його шторміло і тіліпало, як щепку в океані. От в якомусь схожому стані знаходиться наша з вами менталочка, ріднесенька і любесенька. Це наше ядро взагалі особистості, і це якби незгораємий капітал нашої з вами вміняємості. Так от, Так багато задач сипеться і чисто фізично, чисто практично, фінансово, в часі, ментально ми не в змозі все то осягнути і зробити хоча б на троєчку. Я вже не кажу на четвірочку, а тим більше на п'ятірочку. І ти не фіксуєш, я зараз за себе кажу ти, ти не фіксуєш, скільки ти зробив, ти не фіксуєш, скільки ти подолав. Ти тільки й дивишся на то, що тих яєць більше, ніж ти встигаєш зловити. І в тебе картинка в голові, в мене картинка в голові формувалась така, що я лузер, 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 <laughs> все більше, більше, більше. І е, росте почуття сорому, власної нікчемності, і воно як відкривається, як земля під ногами розверзається, і ти гепаєшся в ту прірву. Відчуття власної неспроможності, що я не тяну, я не справляюся, я не витримую, закалібалася, не вигрібаю, ну і всі ті епітети в тому самому ряді, що стоять. І ця штука, вона зараз колективна. Давайте чесно. Я не буду вам казати за всю Одесу, вся Одеса очень велика, да? Но я вам скажу за себе. Приходить час, коли ти просто розумієш, що ти не вигрібаєш, потім ти намагаєшся приховувати це від інших, але собі вже даєш передишки, а потім тобі просто фіолетово, і ти публічно кажеш «я усьо», якщо тобі хватає духу, сміливості, і береш якогось перекура й передишки. А хтось не дозволяє собі це, хтось соромиться, бо сором – то бажання заховати. І тоді йде, якби ти ковтаєш оцю пустоту і оцю діру всередині, такий накопичений дефіцит, як кредит, там вже проценти по кредитах капають. Ну, я про кредити часто кажу, бо мені ця метафора дуже подобається, вона, ну, яскраво показує. Бо далі там що роблять? Там колектори за вами ганяються, привіт із дев'яностих, да? От оце те саме відбувається з психікою. І тоді в нас ганяються колектори наші за нами і кажуть, дайте, дайте, тільки не минайте. І що ми робимо? Ми йдемо в контакт з іншими людьми, і ми тоді просимо, благаємо, іноді вимагаємо, іноді з претензією на все обличчя заходимо в кімнату, в офіс там, чи в гості до когось. І нам дуже вкрай, конче, гостро необхідно, щоб нам сказали, о Господі, що це в нас тут за такий президент регіону або там, не знаю, під'їзду зайшов. Да? Нам хочеться цього визнання, що ми експерти в якійсь справі, що ми щось класно зробили, що ми десь класно виглядаємо, що в нас все добре. Знаєте, як ото кажуть, що чим гірше в дівчини життя, тим вище мають бути підбори, да? Тобто має бути нарядна, має бути приваблива і вся така легка і летящей походкою. Тобто нам тяжко, але ми стараємося навпаки компенсувати то і отримати окей, да, реакцію на себе. Особливо наша з вами ментальна конструкція, що нас вчили жити по плану п'ятилетки, І щоб все було на п'ять, а краще п'ять з плюсом. Що ти спортсменка, но не така добра, як сусідська, бо сусідська в чемпіонаті. Що ти в чемпіонаті, ну то що гімнастика, то не серйозно, а от там он серйозний вид спорту, плавання, то ще для спини корисно. Що, ти вже на плаванні? Ну, плавання то, звісно, непогано, але от іще би там лег- легку атлетику піти, ну і так далі, так далі. І, і мистецтво знецінювати успіхи один одного, пф, у нас то в крові. І звісно, що коли ми в стресі, звісно, що коли ми в дефіциті, воно загострюється, ця потреба, вона вилазить найперша. З-за поворота спочатку терчить наша потреба на визнання, а потім вже ми йдемо. І понятно, що ми тикаємося один в одного тими потребами. А якщо з власного досвіду, я теж в то гепалась не раз. І коли вчителькою починала працювати, і коли психологом починала працювати, і не тільки коли починала працювати. Дуже страшно зробити не так круто і класно, як я можу. Дуже страшно зробити незадовільно для інших. Да? Ну, незадовільно не значить на тройку. Да? Тобто, що хтось скаже, що погано, можна краще і так далі. Але я вам скажу так, мені допомогло контакт з реальністю. Найкращий спосіб виграти в грі, там, де йде гра у відмінницю, це вийти з тої гри, зробити три кроки з цієї ролі, відмовитися від претензії на відмінно. І е, мені дуже допомогла така фраза «ідеальний, значить, вже не живий». Там вже немає нічого живого. А все реальне, все живе, воно пульсуюче, воно динамічне, воно постійно видозмінюється, воно постійно розвивається і покращується, бо воно живе. І я поставила собі, це, як знаєте, в поисковик треба забити інші ключові слова. Не зробити на відмінно, а зробити максимально живо, максимально актуально і чуттєво, як тільки я сьогодні можу. От це відео я вам записую. Чи в мене ідеальний світ? Звісно, ні. Чи в мене зашибительна камера? Тоже ні разу, ну, как бы результат на лицо ви бачите. Я просто собі сіла в кімнаті. І все лучше, що у мене зараз є, що в мене зараз є, я отако склала на тарілочку і від серця, від душі просто щиро ділюся. І я знаю, що знайдуться люди, які скажуть: Господі, що за кошмар. І я знаю, що знайдуться люди, які кажуть, ну, не чіпляє. І я знаю, що будуть люди, які скажуть, о, щось схоже я переживаю, дякую. Все. У мене немає мети, щоб хтось мені поставив п'ять з плюсом. У мене є мета, можна самостверджуватися, а можна самореалізовуватися. І самореалізовуватися – це є щось всередині, що я хочу, так сказати, народити, да? Що я хочу створити, провести в цей світ і показати, зробити. Зробила все, да? Художника обидеть може кожен, є такий виріз. Я художник, я так бачу. От вам відповідь.
І коли я почала такої філософії триматися, що би не зробила, це найкраще, що я зараз могла зробити. З тим настроєм, з тими знаннями, з тим досвідом. А завтра? А завтра може бути гірше чи краще. Поживемо, побачимо, аж самі цікаво. А сьогодні я відмовляюся бути відмінницею. Я відмовляюся комусь подобатися. Я відмовляюся затісатись і вписатись. Я відчула, прожила, створила, відпустила, а там як буде. Обов'язково є рідні душі і обов'язково буде резонанс. А хто з нами дисонанс, хай йдуть до лісу і трошечки побігають, бо їм то треба.